Чи боляче робити тату? Деякі люди відчувають лише легке поколювання або щипання, тоді як інші можуть відчувати більш інтенсивний біль. Зазвичай біль є терпимим, і більшість людей можуть витримати його без проблем. Наприклад, мені тут було дуже боляче. Якщо в тебе є тату, поділись у коментах, чи було боляче тобі. Найболючіші місця: шия, зап'ястя, ступні, ребра, коліна, лікті. Найменш болючіші місця: передпліччя, плече, біцепс, стегна. Вплив розміру та складності. Чим більше та складніше ваше тату, тим довше воно буде наноситися і тим більше болю ви відчуєте.